Вітаю вас на каналі. Сьогоднішнє наше відео про значення старших арканів. Що я хочу сказати? Що можна гадати не повною колодою. Цілком може бути достатньо 22 старших аркани. Сьогодні я не буду заглиблюватися в їхню там атмосферу, енергетику, там глибинні якісь значення. Якщо ви хочете погадати собі на такі якісь побутові звичайні питання, вам цілком буде хватати звичайних значень, звичайних характеристик, таких побутових. Я буду знімати серію відео про кожну карту, що вона означає в коханні, що в роботі, по різним сферам. Але якщо ви хочете на побутовому, звичайному, собитійному рівні знати якісь події, вам цілком хватить тієї інформації, яку я вам скажу. Її геть зовсім небагато, але повірте мені, цього цілком достатньо, бо тому що коли знаєте дуже багато, перечитаєте купу книжок, купу значень, витягнете ту одну карту і просто загубитеся, яке ж з тих всіх значень вам треба вибрати. Тому те, що я вам зараз скажу, це є напрацьоване за дуже довгий період часу основні побутові значення, які випадають старшим арканом. І так, давайте, тут вони не по порядку, це не має значення, беріть собі листок, ручку і записуйте. І так, імператриця. В основному в побутовому гаданні, такому там на день, припустимо, що мене чекає сьогодні, вона відображає жінку. Жінку, яка зайнята побутом, хазяйством, дітьми, своєю красотою. Жінка-мати в основному. Та, яка займається дітьми, або яка дуже турботлива, займається домашнім хазяйством. Інколи вона може показати, припустимо, там маму чи подругу, а інколи може просто відображати чисто ваш стан, що ви там зайняті домом, дітьми чи своїм розвитком, красою, неважливо. В основному це є жінка, це є особа, а не події чи якісь обставини. Якщо говорити про події, це є задоволеність собою, самостійність, бути такою домашньою вдома, займатися своїми справами собою і взагалі насолоджуватися своїм положенням в даний момент. Якісь плани, якісь справи, розвиток, самореалізація, це таке обширне значення. Так, йдемо далі. Ієрофант – жрець. Як на побут, в ті, хто одружені, це показує подружню пару, чоловіка, припустимо, вашого. Хто є неодружений, може показувати якогось мудру особу, наставника, ну, таку духовну особу. Рутина. В основному це, якщо просто на собитійність, що вас там чекає сьогодні, <clears throat> рутинні звичайні справи, або якщо у вас є чоловік, припустимо, то показує, що, ну, основну роль в вашому там дні чи в вашій справі, на яку ви дивитеся, буде надано вашому чоловікові. Якщо такого немає, то це, ну, мудрість, духовність, молитва. Якщо ви там щось вирішуєте, не можете вирішити, зверніться до вищих сил або до мудрої якоїсь особи. Для тих, хто навчається, проходить якісь курси, підвищення кваліфікації, може показувати навчання. Ну, або ви навчаєте, або вас навчають, в кожного по-своєму. Смерть – це є кінець. Але кінець, розумієте, який? Скажімо так, є якась ситуація, і вона поміняється на іншу. Тобто ви собі, припустимо, розраховуєте, що ви там підете, <clears throat> не знаю, кудись поїдете, маєте якусь справу, і вам випадає на це смерть, то означає, що нікуди ви не поїдете. Або поміняються ваші якось плани, поїдете там пізніше, припустимо, чи передумаєте. Тут період, який закінчується. Це є, ну, кінець якоїсь ситуації. Перестане існувати якась ситуація. Ну, може бути таке, що щось вирішиться, припустимо, і, ну, закінчиться, скажімо, ця ситуація тим, що ви щось вирішите. Тобто це є перехід від одної ситуації до другої. Колесо фортуни. Дуже часто в мене на побутовому рівні це є зеркальний коридор, як то кажуть. Тобто, ну, повторюється. Ситуація повторюється, обставини повторюються. Взагалі повтор чого-небудь. Інколи може показувати несподіванку, сюрприз, як хорошу, так і погану. Це залежить від, ну, якщо ви будете докладати карту, ну, ви спитаєте, припустимо, от випало колесо, і ви питаєте, <clears throat> чи це буде щось хороше чи погане, ви докладаєте карту, і ви вже тоді бачите, що це сюрприз, хороший чи поганий. Щось, ну, несподіванка, скажімо так, якась. Багато хто з тарологів каже, що це там дар судьби, фортуна, успіх. Ну, в мене воно так не програється, чесно вам скажу. Воно і показує як і в плюс, так і в мінус. Тобто це може бути несподівана переміна і в гіршу сторону, і в кращу, це треба докладати карти. Але в основному це, ну, по кругу, повтор якоїсь ситуації. Уміряність. Ну, уміряність, вона взагалі така карта, вона з часом дуже пов'язана в тому плані, що затягнутість. Тобто змін нема. Все йде так, як йде, і буде йти так, як воно зараз є. Тобто тут, ну, розумієте, переливання з пустого в порожнє. Ніяких змін особливо по цій карті чекати не приходиться. Інколи вона показує випивку. Реально просто випивку. Десь посидіти з кимось повипивати, чи самому, не знаю. Якусь таку гармонію. Але гармонія в кожного своя. Хтось напивається, а хтось може і медитувати. Тобто це стан такий спокою і ніяких кардинальних змін по цій карті не очікуйте. Чисто от в побутовому це є, як би вам сказати, коли ви намагаєтесь щось контролювати, управляти, роздумувати, просто одна і та ж ситуація повторюється, і ви щось роздумуєте, рішаєте, приводите до порядку, щось там собі в голові налагоджуєте, розумієте, організовуєте взагалі якусь справу поволі, без спіху, без особливо кардинальних змін, просто для когось це відбувається під впливом, там, припустимо, алкоголю, не знаю, може хтось каву там п'є. Отаке. Влюбльонні. Влюбльонні, ну, я вам чесно скажу, в основному вони в мене відігруються просто як партнер. Якщо у вас є партнер, то ця карта покаже, ну, його присутність, скажімо так, або що там справи залежать від партнерства, домовленість. Часто, чисто в побутовому гаданні, вона показує не там любов. Дуже часто думають, що влюбльоні – це карта там якогось безмежного вічного кохання. Ну, не зовсім так. Це в основному порозумітися, домовитися з кимось, вирішити щось полюбовно. Або просто показує партнера. Може показати стосунки там дружні, припустимо, домовленість з другом, з подружкою. Можете про щось домовлятись по цій карті. <clears throat> Жриця. Ну, жриця карта така, знаєте, таємнича. В основному вона показує взагалі якусь інформацію, що є інформація, яку ви там дізнаєтесь, чи якою ви володієте. Ну, може бути і документальне щось, чисто офіційне, а може бути просто як знання чогось. Якщо показує особу, інколи може показати особу, яка просто от, ну, щось знає, але не говорить. Або до якої ви можете звернутися, і вам хтось там прояснить ситуацію, бо знає трохи більше, ніж ви. Карта жриці в основному показує якісь знання, інформацію. В побутовому гаданні маю на увазі. На чисто такі событійні події там. Сила. Ну, сила, розумієте, це прикласти великої сили, постаратися. От ви чогось хочете, і ви будете старатися, стаючи там, не знаю, собі на горло, або, може, з кимось щось будете вирішувати. Але тут старатися щось вирішити, до чогось дійти. Це от сильне бажання і прикладання великої якоїсь такої сили для того, щоб щось зробити або з кимось щось вияснити. Луна. В основному це запутаність. Навіть не те, щоб, ну, вона може показувати обман, але Обмани ж бувають всякого різного роду, розумієте, і спеціальні, і неспеціальні, і всякі різні, і недоговорювання, і наглу брехню в очі. В загальному карта Луни – це є незрозумілість. Дуже часто вона показує, знаєте, ну, мутно, непонятно, нема впевненості в чомусь. І найчастіше це карта нетверезості. Не знаю, чому в моїх гаданнях карта Луни не так показує обман, брехню, як вона показує неясність мислення, нетверезість. Башня. Башня не завжди означає щось погане. Ну, щось може не получатися по цій карті, не виходить так, як ви розраховували, і це викликає злість. Тобто це, знаєте, якщо, ну, башня – це не то, що там гром і молнія, все валиться, прям кошмар, катастрофа. Ні, це просто щось не получається, що вас злить. Отак. І ситуація міняється, від вас це ну, вже не залежить, ви нічого зробити не можете. Ви можете або злитися, або змиритися. Ну, в основному це якісь от, ну, неприємні моменти. Але через неприємні моменти ми інколи виходимо, навіть не інколи, а найчастіше, на щось набагато краще. Просто в той момент, коли все валиться, ми цього не розуміємо. Ну, це щось вас розізлить, скажімо так. Сонце. Сонце, ну, навпаки, та, карта позитиву, карта радості, все буде добре, ви впевнені, ви все ясно розумієте, чіткість, ясність, зрозумілість, щось успішне, задоволення, ну, бути, скажімо так, на позитиві, на хорошій ноті. Інколи показує справи, пов'язані з дітьми. Мир. Ну, для мене мир – це взагалі приміщення, чесно вам скажу. Це коли людина перебуває в якомусь місці, де їй добре. Це та якби, як вам сказати, насолоджуватися собою, насолоджуватися своїм успіхом, все добре. Бути в спокої, в гармонії. Інколи це показує, що ви от знаходитеся в замкнутому просторі, але, ну, вам потрібен зв'язок з зовнішнім світом. От часто кажуть, що це там далекі поїздки, якийсь за кордон чи інтернет. Ну, в мене воно програється трохи не зовсім так, але щось подібне. Тобто ви знаходитеся в зоні свого комфорту, там, де вам добре, ви досягли, чого ви хочете, але є ще і зовнішній світ, з яким потрібно контактувати. На побутовому рівні це може бути, ну, ви будете вдома, чи ви будете на роботі, ви будете задоволена, в принципі, тому що це обстановка комфортна, привична, в тій, якій ви, ну, відчуваєте себе як риба в воді, скажімо так.
Шут. В основному це показує особу. Ну, в мене в моїх гаданнях це особа така, знаєте, несерйозна, легковажна, незріла, глупа, якось так, все пофігу. Якщо ну, ви будете собі ж все одно кожен день провіряти, як карти програються, і ви будете бачити, що, ну, біля вас таких осіб нема, ну, там, це може бути і дитина, але в основному це в мене відіграє особу, яка, ну, легковажна в своєму житті, якось де на такому якомусь пофігу по житті. Або робить глупі вчинки, але сильно цим не заморачується. Якщо біля вас такої особи, ну, не буде, скажімо, в той день, коли ви собі на це гадаєте, на цю ситуацію, то це може показувати чисто ваш стан. На легке, на позитиві, а й буде як буде. Пустити все якось на самотьок, починати собі щось нове, на такому якомусь легке. Нову справу, нову роботу може означати. Але таке щось, знаєте, що вам в кайф. Диявол. Ну, ця карта, вона така дуже неоднозначна, але в основному вона показує пороки, гріхи або порочну особу, тобто особа, яка грішить, яка зловживає чимось, зловживає алкоголем, наркотиками, ігрою, чи дуже сильно помішана на грошах, чи має багато там сексуальних зв'язків. Тобто це особа порочна, яка піддається своїм таким інстинктам. Сильне бажання, от спокуса от згрішити. Може бути таке, що лінь – це теж, ну, типу, припустимо, коли геть зовсім не хочеш нічого робити, відкладаєш всі справи на потім, нічим не займаєшся, ця карта теж може випадати. Тобто це є <clears throat> піддатися спокусі, егоїстично поступати в своїх чисто тільки інтересах, не дивлячись на наслідки для інших. Це є надміру чогось, надміру якогось порока, гріха. Імператор. В основному у мене він відіграється, так як і імператриця, людиною. В основному це є мужчина. Це може бути батько, може бути чоловік, може бути просто важлива людина. Припустимо, ну, на роботі начальник. <clears throat> В основному це людина. Ну, в моїх гаданнях дуже рідко це показує ще прийняття якогось рішення. Прийняття рішення і стояння на своєму. Зірка. Ну, це є надія. Це коли ви на щось надієтеся і строїте довгострокові плани. Може, там в інтернеті можете інформацію якусь шукати, можете творчістю займатися, надіятися, що це колись там стане вашою, припустимо, професійною діяльністю. Звізда – це завжди карта якоїсь такої, знаєте, ну, нереальності.
Коли людина відірвана від земного життя і там про щось собі мріє, на щось надіється, строїть якісь плани. Надія на зустріч, надія на нову роботу. Там. В основному це є надія. Ну і там якісь плани, мрії, якесь щось таке ще далеке, не вже, не тут, не зараз. Підвішений. Зовнішні обставини, які змусять вас не то щоб зупинитися, а це зовнішні обставини, які не дають щось робити, щось міняти. Тобто це є така, ну, підвішена ситуація. Що тут говорити? Коли ти чекаєш, переживаєш, це якась така рутина, це залежність від обставин, от змушеність, коли я мушу щось робити, мушу бути там, де я, припустимо, працюю, мушу жити там, де живу, мушу жити з тою людиною, з якою там одружена, хочу, не хочу, але мушу, бо є певні обов'язки, обставини. Тобто ця карта показує обставини, що є зовнішні обставини, на які ви не можете вплинути, і нічого, в принципі, рухатись сильно, бути активною ви не зможете. Колесниця. Ну, хтось приїде, хтось поїде, хтось є на відстані, людина з дороги, якщо це особа, або це ваші якісь, скажімо так, не те, щоб досягнення, а от я щось хочу, я буду щось робити, діяти, і це, ну, буде в мене получатися. Отак. Це є карта, коли я вибрав якийсь певний напрямок, певну собі якусь ціль, щось собі запланувала, і буду це робити, буду цим займатися, що я собі придумала. І це буде получатися. Ну, інколи показує дорогу, але в основному навіть не те, що ви кудись поїдете, а людина з дороги, з кимось будете спілкуватися, припустимо, хтось буде їхати в машині там, чи в поїзді, або хтось до вас приїде, або хтось від вас поїде. Ну, в основному це людина в дорозі. Або ваші якісь наміри, цілі, ви там щось собі будете робити. Не обов'язково їхати, але, в принципі, просто активно діяти. Справедливість, справи офіційні. В основному завжди в мене справедливість показує офіційні діла. Робота, банки, офіційні установи, от такі речі офіційні. Документальні, документи там якісь. Суд. Суд – це зміна. Це от дуже подібно до карти смерті, але тут є, трохи відрізняється суд від смерті, скажімо так. Це є теж зміни, переміни, ситуація обновиться, відновиться, але якось по-іншому. Щось буде мінятися. Але по карті смерті, ну, воно все до того йшло і ви до того причетні. А по карті суда, скажімо так, через зовнішні обставини буде щось мінятися. Хтось вам надасть якусь інформацію, подзвонить, щось скаже, повідомлення прийшле, і вам треба буде діяти, щось міняти в своїх там планах чи щось міняти у справі.
Або взагалі якось так будуть складатися зовнішні обставини вищими силами, що вам прийдеться щось змінити в своєму житті. Тобто так, як є, більше продовжуватись не може. Але це за рахунок зовнішніх обставин, які від вас не залежать. Отшельник. В основному це є старша людина. Старша людина, до якої там можна звернутися, припустимо. Це може бути родич якийсь. Якщо не біля вас такої, скажімо, людини немає, і ви побачите, що ви там собі витягнули на день на якусь справу отшельника, але така людина не приймає участі у вашій якійсь справі, то це може означати, що ви займаєтесь чимось, якоюсь діяльністю, так само, як і маг. Оці дві карти в тому плані дуже подібні, тому що по магу, маг означає так само, я працюю, я роблю, в мене є от теж якісь там ідеї, цілі, плани, я прикладаю свою там волю, беру все, що маю, всі свої можливості і для чогось стараюсь. Часто показує взагалі просто діяльність. В когось це робота, ну там офіційна, хто на роботі, припустимо, для когось це якась своя справа, тобто я працюю, я роблю. А отшельник, якщо ви знаєте, що такої старшої людини немає, яка задіяна в вашу якусь ситуацію, він теж показує, що ви працюєте над чимось. Але тут по магу людина використовує всіх і вся і все. А по отшельнику в основному людина працює сама в собі, шукає якісь рішення, шукає варіанти, шукає можливості, як вирішити свої певні якісь справи, чи це матеріальні, чи нематеріальні, неважливо. Тут людина активна і в суспільстві, а тут людина сама собі займається тим, що їй цікаво. І тільки от для себе. А тут, щоб всі бачили, всі знали. Розумієте, надіюсь, різницю між отшельником і магом. Ну, це такі основні значення старших арканів, які ви можете використовувати, коли гадаєте собі там на день, припустимо, для того, щоб вивести певні свої значення. Тому що значення старших арканів на стосунки, на роботу, на пораду, на застереження, на конкретну якусь подію я буду давати в окремих роликах по кожному аркану окремо. А так, в загальному, кілька слів. Вам цього повинно бути достатньо для того, щоб виводити своє. Ви по-любому повинні вивести ще своє значення. Ну, тобто, ну як своє значення? Воно не буде відрізнятися там дуже сильно від книжкових, але воно буде конкретно ваше. Тобто ви будете витягувати карту, і як вона з вами в день програється, ну, припустимо, на роботу, так ви запам'ятаєте і зрозумієте, як іменно та карта, що вона несе для вас. Тому що для кожного таролога кожна карта може, ну, одна і та сама карта, скажімо так, може відіграватися по-різному. Ну, для когось це, припустимо, ну, інтернет, зовнішній зв'язок зі світом.
відстань, поїздки. В мене так воно не відіграється. Скільки би я не гадала собі чи комусь, в основному це є зона свого комфорту. Або вдома, або на роботі людина займається своїми справами в привичній для себе обстановці, вона цим задоволена, їй там добре. Навіть якщо й хочеться змін, але коли випадає карта миру, це означає, що людина є в своїй якійсь ракушці, в своєму положенні, до якого звикла, і поки що міняти цього не збирається. Може, десь про це і мріє, але поки що це такий стабільний стан, своє от приміщення. У мене це завжди відіграється, як людина от в своєму приміщенні, в своєму домі, в своєму комфорті, а не якісь зовнішні всякі різні поїздки чи там інтернет знайомства, як декого. Тому ви повинні для себе самі гадати кожного дня, щоб розуміти, як ця чи інша карта відіграється. От дивіться, я зараз сижу і так от навмання витягую. Я вдома. Карта шута – це діти. Я вдома з дітьми. Розумієте? Ця карта не показує, що я десь кудись їду, кудись збираюся, чи з кимось з-за кордону зв'язалася. <clears throat> І ця людина, припустимо, глупа. Так теж можна трактувати. Але ви повинні розуміти, що карта для вас значить. Не для мене, не для іншого таролога і не для тих, хто пише книжки, а іменно для вас. Тому я б вам радила брати колоду всю, чи тільки старші аркани, чи тільки молодші, і кожного дня дивитися собі, що в мене там, що буде відбуватися, не що мене чекає, а що буде відбуватися зі мною там по роботі, що буде відбуватися у моїх стосунках там з кимось, і там, припустимо, неочікувану якусь подію сьогодні. Записали зранку, а вечором проаналізували, що було зі мною сьогодні в роботі, що було сьогодні відбувалося в моїх стосунках, і що було несподіваним сьогодні для мене. І значення собі записали. І ви вже будете, вам на підсвідомості відкладеться, яка карта для вас що значить. Я надіюсь, цим відео я змогла вам допомогти. Не треба багато читати значень, бо ви, коли будете гадати, ви заплутаєтеся, не будете розуміти, що ж ця карта значить. Бо є ціла купа, ціла сторінка, 100 штук різних ймовірних значень. Ті всі значення, вони виведені іншими тарологами і на основі ще сусідніх карт і їхніх відповідних обставин в житті. Тому не потрібно багато читати, запам'ятовувати купу тих значень. Ви повинні знати їх отак от коротко, як я вам розказала, чисто теоретично, І на своїй практиці розуміти, як воно відіграється в вас. І тоді ви не будете сумніватися, коли ви будете гадати. Ви як витягнете якусь карту, ви не будете в голові перечислювати купу всяких різних варіантів, толкувань і думати, яке ж то з них треба вибрати, щоб не помилитися. Ви по собі будете пам'ятати, як ця карта у вас відігралася і що вона значить. Я надіюсь, моє відео вам було корисним. Я бажаю вам успіхів у цій справі, тому що володіти картами Таро дуже корисно кожній людині. Не обов'язково займатися цим професійно і посвячувати цьому все своє життя для людей, але щоб покращити своє життя, ці знання вам дуже-дуже стануть у пригоді. Всього вам найкращого, дякую за увагу, до нових зустрічей!